Доброго дня. Ось приїхала така чудовенька машинка. Геть не за всі гроші, на обмін. Люди забирають у нас іншу машину. Теж гольфа, тому що гольф, кажуть, це крутезна тачка. Просто 36 кВт їм на їх задачі більше подобається, вистачає. А ця машинка 150-170 км зараз виїжджає. Спокійно на одному заряді. Домашня зарядочка, 16 колеса фірмові, ще є другий комплект гуми. Машина, що вона має? Безключовий доступ, запуск кнопочкою. Up Connect. Телефончик підключається до машинки. Ну, такий тканевий салончик звичайний. Електрорегулювання так нахилу сидіння. Це Америка, але ціла. В неї є там один такий дефектик невеличкий, я вам зараз його покажу. Якщо для вас це не критично, можна брати, кататися. За 7999 можна взяти таку машинку, цю кралю і катати її. Ось, бачите? Оце така штучка. Вона при транспортуванні щось там на неї такий або крючок, або щось таке впало. Ну, сліди експлуатації є. Але слухайте, ну, у мене за ці гроші стоять вон Volkswagen Up, наприклад, да? Виїжджає 140, 150, але це Up, менший формат, менший габарит. Ну, це зарядний пристрій буде. Тут у нас зарядка. Ну, така ця. Так що звертайтесь, кому треба. Приїжджайте, забирайте. У нас тут МРЕО, вулиця Павла Усенка, 8, біля сотні вже електромобілів по наявності. Приїжджайте, щось підберемо для вас.